У середу у четвертому ліцеї проходив міський фестиваль ораторського мистецтва. Цього року за звання кращого оратора Лозової змагалися 11 учнів шкіл міста. Для виступу їм було запропоновано тему «Шевченко – взірець українського патріотизму».
Після урочистого привітання учасників конкурсу було проведено жеребкування, аби визначити черговість їх виходу на сцену. Ліцеїстка Яна Гончарова у конкурсі ораторського мистецтва бере участь вперше. Одинадцятикласниця подальше своє життя планує пов'язати з журналістикою. Учениця переконана, вміння гарно говорити їй не завадить в житті. Зі своєю ровесницею погоджується інша учасниця конкурсу Діана Комісаренко.
Ораторське мистецтво взагалі завжди допомагає гарно формулювати свою думку, і це мені знадобиться по життю.
Цьогорічний конкурс його організатори присвятили Кобзареві. Кількахвилинні виступи конкурсантів сповнені були відчуття патріотизму до своєї батьківщини.
І це, мабуть, неспроста, бо неспокійний час. І тому сьогодні ми бажаємо побачити справжніх українців тим, кому не байдужа доля нашої української землі.
Школярі, як виявилося, настільки люблять і цінують творчість Шевченка, що деякі його поетичні рядки стали для одних життєвим кредо.
Шевченко – це гордість України. Без Шевченка Україну уявити дуже важко. Це такий як символ наш, його знає, мабуть, весь світ. І я, звичайно, як патріотка, як українка, я не можу до нього ставитися ніяк як гарно.
Шевченко для мене найгеніальніший поет, наймогутніший творець, а для України він пророк, борець та насамперед взірець патріотизму.
У підсумку перемогла учениця Лозівського колегіуму Єлизавета Лук'яненко. Вона і представлятиме Лозову на обласному етапі конкурсу. Від журі переможниця отримала подарунок. Відзначено було й інших учасників фестивалю.